Літня екзаменаційна сесія, заліки та іспити. Ці слова нині на устах у кожного студента. Водночас у декого із них майже в одному асоціативному ряду постає і слово «корупція». Адже сьогодні це ганебне та протиправне явище надзвичайно болючими наслідками вражає освіту, негативно впливає на зниження рівня її якості та гальмує економічний розвиток держави. Від знайомих чи друзів студентам таки доводилось чути про хабарі. Дехто із них самотужки домовлявся з викладачами таким способом. Боротися з цим вкрай необхідно, запевняють спудеї. Однак у кожного з них своє бачення напрямків цієї боротьби.
Таке явище є, я не знаю навіть, як ми з ним будемо боротися, ну, в нашій країні. Треба починати з себе, студентів, вчитися, не прогулювати пари. І так, в принципі, самому здавати. Ті, хто ліниві, так вони й будуть далі і ходити, і займатися, предлагати щось.
Типа, треба з тими, що навіть дають взятки, треба з цими боротися, корупціонерами. Що навіть якщо є таке, то це, мабуть, студент більше всього. Ну, того, що, що йому мішає здати, так що це більше всього, мені здається, це студенти винуваті в цьому.
Це таке явище, яке, ну, на мою думку, м, припинити дуже-дуже важко. Ну, тобто, е, завжди буде той, хто е, не може вивчити, але має гроші. І завжди буде той, хто може цим скористатися і хоче. Але ж все одно будуть такі викладачі, ну, можливо, не при нас, може, там колись чи були, які, ну, от, треба гроші і все.
Що таке корупція і якою відповідальністю загрожує, нагадали і викладачам. Прокурори прокуратури Волинської області взяли участь у засіданні вченої ради Луцького національного технічного університету, аби застерегти педагогів та керівництво навчального закладу, попередити про відповідальність та посилити роботу щодо викорінення і профілактики цього явища.
Саме від вас, наскільки ви будете взірцем для своїх вихованців, студентів, буде залежати їхня подальша і доля поведінка в майбутньому. А тому, перш за все, ви повинні бути взірцем, еталоном дотримання законності та правопорядку. В подальшому аналогічно будуть жити і діяти ваші студенти.
Прокурори роз'яснили викладацькому складу закон України про засади запобігання і протидії корупції. Наголосили, що педагогічні працівники Є суб'єктами відповідальності за корупційні правопорушення та мають обмеження щодо одержання подарунків, а тому нестимуть адміністративну та кримінальну відповідальність за їх одержання. Окрім того, викладачам пояснили, як діяти і у тому разі, коли пропозиція неправомірної вигоди надійшла від студента, та нагадали про колег, які минулоріч уже постали перед судом за ганебні факти отримання винагороди від студентів за гарні оцінки.
Сім кримінальних проваджень скеровано до суду про злочини, пов'язані з тим, що працівники закладів освіти отримували неправомірну вигоду від своїх учнів, студентів. Саме свіже кримінальне провадження. Слідчим управлінням М В С Волинської області за заявою студента розпочато кримінальне провадження. В ході досудового розслідування встановлено, що старший лаборант кафедри теорії та методики початкового навчання Собко, перебуваючи на тимчасовій посаді секретаря Державної екзаменаційної комісії Східноєвропейського університету імені Лесі Українки, діючи умисно з корисливих мотивів, отримала неправомірну вигоду в сумі шість тисяч гривень, які їй передала староста групи номер сорок один як грошову винагороду за вплив на членів зазначеної комісії. Закону прирівнюється до осіб, уповноважених на виконання.
Саме така роз'яснювальна робота повинна стати ще одним стержнем у вихованні антикорупціонерів завтрашнього дня, оскільки корупції в першу чергу потрібно запобігати, аби потім не довелось з нею боротись.
Боротьба з корупцією – це не лише виявлення і розслідування злочинів з ознаками корупції. В першу чергу це превентивна робота, роз'яснювальна. Саме тому органами прокуратури області сьогодні взято участь у засіданні вченої ради Луцького національного технічного університету, де керівному науковому складу університету було доведено до відома основні положення законодавства в сфері запобігання і протидії корупції.
Активізація роботи з корупцією полягає і у вихованні нового покоління, яке сміливо зможе сказати «ні корупції», запевняють прокурори. Тому така профілактична та роз'яснювальна робота повинна стати дієвим наступом на прояви корупції. А подібні лекції прокурорами надалі проводитимуться не лише для викладачів, а й для студентів навчальних закладів.